Вас вітає Селидівський професійний ліцей. Поезія Лесі Українки "До Гімн Грейв". Виконує Перун Ярослав. До тебе, Україно наша, бездольная мати, струна моя перша озветься, і буде струна урочисто і тихо лунати, і пісня від серця польється. По світі широкому буде та пісня літати, а з нею надія кохана скрізь буде літати, по світі між людьми питати, де схована доля незнана. І, може, зустрінеться пісня моя самотня у світі з пташками-піснями. То швидко полине тоді тая гучная зграя далеко шляхами, тернами, полине за синіє море, полине за гори, літатиме в чистому полю, здійметься високо-високо в небесні простори і, може, спітка тую долю, і, може, тоді завітає та доля жаданна до нашої рідної хати. До тебе, моя ти Україна, мила, коханна, моя безталантная мати.
Вас вітає Селидівський професійний ліцей. Поезія Лесі Українки "Надія" виконує Євсютіна Летісія. Ні долі, ні волі в мене нема. Зосталася тільки надія одна. Надія вернутися ще раз на Вкраїну, поглянути ще раз на рідну країну, поглянути ще раз на синій Дніпро. Там жити чи вмерти мені все одно. Поглянути ще раз на степ, могилки, востаннє згадати палки і гадки. Ні долі, ні волі в мене нема, зосталася тільки надія одна.
Вас вітає Селидівський професійний ліцей. Поезія Лесі Українки "Вже сонечко в море сіда" виконує Гирька Єва. Вже сонечко в море сіда, у тихому морі темніє, прозора, глибока вода, немов оксамит, зеленіє. На хвилях зелених тремтять червоні іскри блискучі і яскравим огнем миготять, мов блискавка з темної тучі. А де корабель наш пробіг, дорога там довга й широка, біліє, як мрамор, як сніг, і ледве примітна для ока. Рожевіє пінистий край, то яскраво заблисне, то згасне. Ось промінь останній, прощай, веселе сонечко ясне.